В веб-сервісі СОТА присутній функціонал, що дозволяє при роботі з первинними документами налаштувати певні правила накладання різних комплектів підписів на документи, в залежності від типу документа, контрагента, суми по документу тощо. Якщо, наприклад, на всі вхідні та вихідні рахунки, сума в яких перевищує 100 тисяч гривень, потрібно накладати підписи бухгалтера та директора, виконайте наступні налаштування. Перейдіть до картки підприємства організації, до розділу «Налаштування підписів». У розділі «За замовчуванням» міститься комплект підписів для документів типів акти, рахунки, видаткові накладні, інші. Ці налаштування автоматично застосовуються для документів вказаних типів, якщо для них не налаштовано інший користувацький комплект підписів. Щоб створити нове правило, натисніть «Створити». Введіть найменування правила і оберіть напрямок документів, для яких буде застосовуватись налаштований комплект підписів. Нижче налаштуйте умови застосування даного правила. В області переліку умов оберіть поле «Тип документа» і натисніть кнопку «Додати». У вікні, що з'явилося, встановіть позначку біля потрібної позиції і натисніть ОК. Далі за аналогією налаштуйте інші умови. Для того, щоб правилу призначити підписантів, в області «Перелік підписантів» натисніть кнопку «Додати» та із випадаючого списку оберіть тип підпису першої посадової особи і натисніть ОК. Таким самим способом в комплект підписів додайте другого підписанта. У разі потреби змініть порядок підписів. Порядок підписів у списку визначає, у якому порядку підписи накладатимуться на документ. Для збереження виконаних налаштувань на панелі інструментів натисніть «Зберегти». У разі потреби змініть пріоритетність правил налаштування підписів. Користувацький комплект підписів для обраних документів буде застосовуватись лише при виконанні всіх зазначених умов. Всі інші документи, які не відповідають вказаним налаштуванням або не знайдено жодного користувацького комплекту підписів, будуть підписуватись комплектом «Відповідальна особа. Печатка» у разі її наявності.